У попередніх двох відео про українські ігри я сумарно розповів вам про 11 крутих проєктів, створених українськими розробниками, які я вкрай рекомендую вам для ознайомлення. І так як з моменту крайньої розповіді про українські ігри пройшов понад рік, прийшов час знову зануритись у світ української ігрової індустрії та продовжити тему ігор, створених в Україні. Цього разу їх буде більше, одразу 10, тому обов'язково додивіться це відео до кінця і про вподобайку та коментар не забудьте. Вам не складно, а мені дуже приємно. Поїхали! Dragon Ruins від Grave Robber Foundation – це мінімалістична рольова гра, або, як її описує сам розробник, мікро-данжен кроулер для втомлених людей. У ній ми збираємо групу сміливих мандрівників із 8 доступних класів та на заклик королеви відправляємось досліджувати стародавні руїни поблизу Фаселаю, столиці Ісігвер, які є лігвом стародавнього дракона. Мінімалізм цієї гри проявляється у тому, що вона майже грає сама у себе. Нам не потрібно обирати удари та прийоми. Усе, що ми повинні вирішувати, це битися або тікати. Битви у грі автоматичні та дуже швидкі. Герої атакують та прокачуються також автоматично. Ми можемо лише покращувати обладунки та телепортуватись до безпечної зони, коли виникає така необхідність. На перший погляд може здатись, що вона занадто проста, але у цьому і проявляється її головна особливість. Це гра, яка не змушує вас заглиблюватись у глибини лору та історії. Це невеличкий проєкт буквально на 2 години. Особисто я пройшов її вже декілька разів і вкрай рекомендую її для ознайомлення вам, якщо вам до вподоби невеличкий атмосферний dungeon crawler у ретро-стилі. Рекомендую грати у навушниках, бо музика – це саме той елемент, який задає ритм цій пригоді. Гра під назвою Hunt and Fight від Start Impulse та 2 Cake Studios – це теж проєкт жанру RPG, але у піджанрі екшен. У ній ми беремо під своє керування вцілілого після шторму героя, який опинився на невідомому острові і тепер усіма силами намагається знайти спосіб вижити та повернутись додому. А зробити це не так і просто, бо острів населяють бандити, різна нежить та величезна кількість монстрів, які із задоволенням поласують незнайомцем, який хоч і не зі своєї волі, але проник до їхнього дому. У Hunt and Fight гравець подорожує відкритим світом, досліджує небезпечні печери у пошуках скарбів і кращого спорядження та просто намагається вижити. Наявна комбінована бойова система та рівні репутації і лідерства, завдяки яким ми можемо із випадкового подорожнього стати впливовою особою на цьому богом забутому острові. Як і багато інших українських ігор, Hunt and Fight створена зусиллями буквально однієї людини. Це невеличкий, коротенький та мінімалістичний проєкт, який чудово підійде для гравців, які шукають гру із простим концептом та для не дуже потужних платформ. Адже системні вимоги у неї за сучасними мірками ну дуже демократичні.
Українські розробники створюють не лише цікаві однокористувацькі ігри, але й кооперативні. Однією із таких є 2 Bows 1 Arrow від SKL Games. Це екшн-платформер-головоломка, у яку ви зможете грати лише парами, вдвох або вчотирьох. Це командна гра, у якій ви ніяк не зможете пройти навіть перший рівень, якщо ваш компаньйон вам не допоможе. І часто для розв'язання загадки вам потрібно зробити буквально одну дію, що логічно, адже у вашому арсеналі лише одна стріла на двох, що нескладно зрозуміти, відштовхуючись від назви, але коли її потрібно використати та в який момент, це вже справжня загадка. Не дивлячись на візуальну простоту, гра досить складна, і у ній багато платформінгу, що робить її чудовою розвагою для двох на декілька вечорів із другом. Якщо візуальний стиль на перший погляд не вселяє у вас надії, то можете спробувати демо, і ви зрозумієте, що це гра в першу чергу про ігролад та взаємодію. А якщо вам до вподоби похмурі таємничі віртуальні світи, натхненні творчістю Говарда Лавкрафта, то вам обов'язково потрібно ознайомитись із Menace from the Deep від студії Flat Lab. Вона поєднує у собі одночасно як структуру roguelike, так і карткової deck-building гри, тому кожен рівень та кожна битва буде по-справжньому неповторною. А для того, щоб ви могли зібрати свою потужну колоду мрії, розробники підготували одразу 150 карток, які ще й можна вдосконалювати. Події розгортаються у 1920-х у США, а сюжет крутиться навколо таємничого окультного товариства. Також гра має повну українську локалізацію, як текст, так і дубляж, що особливо приємно.
Подивіться, хто тут.
Якщо ви фанат карткових ігор у стилі Slay the Spire або іншої української гри у жанрі під назвою Fate Hunters, про яку ми згадували у попередньому відео, то вам точно варто ознайомитись із Menace from the Deep. Навіть якщо ви ніколи раніше не грали у подібні ігри, то це чудова нагода, щоб ознайомитись як із жанром, так і похмурим ігровим всесвітом Говарда Лавкрафта. Ігор, створених на основі його творів, вже є певна кількість, але, як мені особисто здається, завжди недостатньо, бо вони ну дійсно дуже атмосферні та своєрідні, у хорошому значенні цього слова. А якщо містичних ігор вам замало і хочеться чогось більшого, частково навіть бридкого, то обов'язково спробуйте Kitchen Gore. Це невеличка гра, у якій ви повинні готувати страви із дуже специфічних інгредієнтів і годувати ними монстра, який живе у підвалі. Чудовисько це непросте і їсти будь-що не стане, тому ми повинні дотримуватись рецептів, які складаються із дуже бридких компонентів, Наприклад, очей та язиків. Це гра, яка складається буквально із однієї механіки підкидання пательні, але реалізована вона дуже добре і втримати на ній одночасно декілька інгредієнтів, щоб вони не вилетіли під час перевертання, досить складно. А робити це обов'язково, бо страва вважається готовою лише якщо усе рівномірно обсмажене з усіх боків. Халтурити тут не вийде, бо клієнт у нас вимогливий, і якщо йому не догодити, він просто пообідає нами замість основної страви. Концептуально усе доволі просто, але все ж гра досить складна. Пройти сюжетну частину можна буквально за одну годину, а для зацікавлених гравців доступні ще два режими – хардкорний та на виживання. Ця добірка була б неповноцінною без хоча б однієї візуальної новели. Цього разу я обрав для вас гру під назвою Heralds of the Avirentes. Це проєкт, який об'єднав у собі одночасно цілу суміш різних жанрів. Це візуальна новела з елементами JRPG, покроковими битвами та соціальний симулятор життя драконів. Саме вони є головними героями цієї пригоди, точніше ціла раса драконоподібних під назвою Омверай. Також це гра, яка може запропонувати гравцю цікавий сеттинг, унікальну мальовку, цікаву історію та повне професійне українське озвучення, що максимально сприяє сприйняттю гри та заглибленню у її всесвіт.
Я срібляста Омверей. Омверей, усе правильно. Подібні нам істоти, якщо я не помиляюся, називалися драконами. Принаймні ця стара архаїчна назва згадується у давніх записах.
Якщо на перший погляд вам може здатись, що це гра для молодшої аудиторії, то ви помиляєтесь, бо за милою візуальною складовою криється щось значно більше. Якщо ви ніколи раніше не грали у візуальні новели і жанр кристалічного фентезі вам ні про що не говорить, то для початку вам варто хоча б пограти у демо-версію. Heralds of the Avirentes варта уваги не лише через те, що це українська гра, але й через те, що іншої такої схожої гри ви більше точно не знайдете. І як сказав один із користувачів у відгуках, де ви ще знайдете повністю озвучену українську візуальну новелу, а це, погодьтесь, серйозний аргумент. Було б дивно, якби у добірці українських ігор не було б хоча б однієї гри у власне українському сеттингу. Такою є проєкт під назвою Back to Hearth від Подоба Interactive. У попередній добірці українських ігор я розповідав про гру No One Lives Under the Lighthouse, яка мені дуже подобається і за механіками та графічно вони дуже схожі, але сеттинг у них все ж різний.
У Back to Hearth гравець відправляється до тихого українського села, яке спорожніло після невідомого лиха. У домівках більше не чути сміху, тепла вогнищ і життя у селі буквально зупинилось. Ми повинні навести лад у кожному домі та подвір'ях, щоб повернути жителів до своїх домівок та життя у село. Гра є дуже атмосферною та медитативною. Граючи в неї, виникає сумне відчуття, ніби ти повернувся у село до бабусі, де провів багато часу у дитинстві, але зараз там вже немає нічого. Життя зупинилось, і усе, що залишилось, це лише спогади. Як і у житті, кожен предмет та об'єкт, який ви знаходите, не випадковий. Він має свою історію. Вона може бути як веселою, так і сумною. І усі вони про людей. Це коротенька гра буквально на годину, про яку можна сміливо казати, що вона із душею. Будьте готові, що в процесі проходження вас може накрити хвиля спогадів та ностальгія за дитинством у селі. Вкрай рекомендую Back to Hearth для ознайомлення. Як я згадував раніше, ігор у всесвіті або які надихались творами Говарда Лавкрафта багато не буває. І хорошим підтвердженням цього факту є проєкт від Hunted Dude з амбітною в усіх значеннях назвою The Demons Told Me to Make This Game. Це наративна пригода, у якій ви виступаєте в ролі безтілесного духа, який покликаний допомогти групі екзорцистів-аматорів впоратись з нашестям демонів у маленькому американському містечку під назвою Red Hives. В ігроладному плані це переважно діалогова гра, де ми впливаємо на дії та думки героїв через розмови, але інколи це можна робити і напряму, через міні-ігри. Якщо грали раніше у Disco Elysium або Slay the Princess, то знайдете багато спільних елементів, бо автори надихались саме ними. Головна особливість гри полягає у тому, що сюжетна частина нелінійна. Вона поділена на часові петлі, завдяки яким ми можемо експериментувати із подіями. Ми повинні намагатись вберегти життя усіх хостів до кінця, але це не обов'язково. Бо хто сказав, що демон, який шепче на вухо, повинен бути добрим? Гра дуже оригінальна, і якщо вам до вподоби історії про маленькі містечка американського середнього заходу, то ця гра саме те, що вам потрібно. Чому я кажу цю гру, а не її назву? А ви спробуйте прочитати її абревіатуру, це ж справжній мем. Звучить ніби пароль із Сан-Андреас. І ще один жанр ігор, без якого я не можу уявити таку добірку, це ігри про потяги. Постійні глядачі каналу добре знають, що я дуже їх люблю, хоча любити певний жанр і грати в нього – це зовсім не означає вміти. Місце для жарту про стрілки. Super Loco World від автора космічної стратегії Farlanders – це милий симулятор будівельника залізниці, у якому вам потрібно розбудувати мережу залізничних шляхів, керувати рухом потягів і вчасно доставляти товари.
Звучить ніби й легко, але на практиці просто будувати колії недостатньо. Потрібно логічно розмістити світлофори, які регулюють рух потягів на станціях, знаки зупинки та вказівні стовпи. Лише розгадавши загадку, як та де це потрібно робити, ви зможете правильно автоматизувати усі процеси. А це не так і просто, повірте. Ще одна особливість – це процедурна генерація. Кожен ігровий світ та ресурси у ньому генеруються випадковим чином, тому двох однакових ігор у вас точно не буде. Super Loco World – це на перший погляд невеличка весела інді-гра. Але повірте, за цими яскравими кольорами та милими потягами криються досить складні механіки, які здатні заполонити вашу увагу на добрих декілька десятків годин, якщо ви захочете розібратися, як насправді працює залізниця, хоча б і така, у мініатюрі. І наостанок я приберіг для вас ще одну гру, яка містить у собі цілу суміш жанрів. Becastled від Mana Potion Studios – це одночасно і стратегія у реальному часі, і містобудівний симулятор, і частково навіть Tower Defense. У цій грі ми виступаємо правителем Сонячного королівства, що протистоїть місячним потворам. Наше поселення – це останній бастіон оборони, який ми повинні розвивати вдень та обороняти вночі. Автори дуже прискіпливі до деталей у ігроладному плані, тому під час будівництва оборонних споруд вам варто враховувати не лише товщину стін, але й навколишнє середовище. У боротьбі за виживання вам стануть у пригоді і природні рубежі, ліси, річки та пагорби, а при розумному плануванні навіть зміну пір року можна використати на свою користь. За час раннього доступу та менш ніж місяць дати релізу версії гри 1.0 у Steam вона отримала майже 5000 відгуків, які є переважно схвальними. А це хороший знак, що авторам все ж вдалося знайти баланс між усіма елементами різних жанрів. Гра дуже оригінальна, і якщо ви давно шукаєте цікаву сучасну стратегію, то обов'язково повинні ознайомитись із Becastled. Зізнаюсь вам чесно, що для мене обрати, здавалося б, всього лише 10 проєктів для цього відео було досить складним завданням, бо сучасних ігор, створених в Україні, є досить солідна кількість. І це дуже добре. Мені хочеться приділити увагу буквально кожній такій грі, щоб про них дізналась максимальна кількість глядачів. І так як розкрити тему української ігрової індустрії навіть в рамках трьох відео я не зміг, то точно буде продовження. Пишіть назви своїх улюблених українських ігор у коментарях і чим саме вони вам полюбились. Так ви зможете прорекламувати їх ще до того, як я зроблю наступне відео на цю тему, і можливо й сам дізнаюсь про ігри, про які ніколи раніше не чув. Повірте, кожного року нових ігор випускається така величезна кількість, що дуже просто щось пропустити. Тому не стримуйте себе, діліться враженнями та рекомендуйте. А з вами був Андрій. Я дякую за вашу увагу, підтримку та до зустрічі у наступному відео на каналі Таємна кімната.